Всім привіт! У нас сьогодні сімнадцяте квітня і ми приїхали до Катовіц. <laughs>
Big smile.
Українською. Угу.
szesnaście a siedemnaście, gdzie wszystkie bagaże muszą znajdować się w schowku.
То що, ми прилетіли? Ура! Хорватія, Дубровник. Тож ми в Дубровнику йдемо на таксі.
Jsem si vybral vždy.
Ми вже в Дубровнику і чекаємо, поки нас заселять. Приїхали сюди на таксі з аеропорту прямо до міста, до апартаментів. Таксі коштує двадцять євро. дев'ять двадцять. Ми вже біля апартаментів. Сподіваємось, нас відразу заселять. Зараз підемо, покажу вам рум-тур.
Kam?
Доброго дня! Так, що ми заходимо. У нас відразу така кухня, чайник, кавоварка, навіть є вафельниця чи тостовач, що це таке? Плита, чай, кава, молочко. Тут у нас ванна кімната. Всім привіт! <laughs> Тут навіть є шампунь та кондиціонер, напевно. Ось так. Тут у нас душ, пральна машина, бойлер. Так, йдемо down. Тут у нас ось таке зеркало велике. Потім стіл, комплімент такий, великий телевізор.
Диван. І потім тут у нас іще є спальня. Дивіться, яка гарна. Дуже гарна спальня, дуже гарне ліжко. І ще в нас є балкон. І ось такі у нас апартаменти. Тут такий ще гарний столик. Будемо тут снідати. Ось такий вигляд. І відразу ліжко. Супер. Мені дуже подобаються апартаменти. Дуже гарні. Оп.
Myčku máme.
Тож ми зараз вип'ємо каву або чай, перевдягнемось і підемо до міста. Ще одне зеркало. І я щаслива. Так ми вийшли до міста, а відразу у нас такі, такі сходи.
Tréninkový areál.
Ну. У нас перший вигляд на море. Тут такий гарний парк. І дуже приємний аромат. Ці квіти на дереві. Зараз вам покажу. М-м, вони дуже приємно пахнуть. Дуже. Вау, на перший погляд мені дуже тут подобається. Дивіться. Пальми. Отакі великі дерева, не знаю, як називаються. Андро, це те за стром, як це іменує, віж?
Borovice.
Боровіця. Українською не згадаю. Яке файне містечко. Вже бачимо старе місто. А ті гори там. Ми знайшли гарний вигляд, дивіться. Зелений інжир тут росте. Шкода, що ще зелений, але його тут багато, дивіться. Клас.
Ондра сказав, якщо сюди веде така дорожка, напевно, буде гарний вигляд. Зараз подивимось. О, тут є лавочка навіть. Вау!
Šikární výhled.
Ну, так нарешті ми біля води.
Ah, a to voní.
Як там голуб танцює.
Kousek zpátky je obchod.
Ось і ворота до старого міста. О, такий міст. А ось і вступ. Ось зараз ми у старому місті. О, відразу багато людей. <laughs> Навіть, я б сказала, дуже багато. Тут фонтан. Я так розумію, це той найвідоміший. Угу. Тож вам тут швиденько розкажу. Дубровник пас на один день коштує сорок євро, а вход на Дубровникові стіни, щоб походити ось там на горі, також сорок євро. Тож вигодніше, якщо ви вже хочете там піти, ми не підемо, але якщо ви хочете, то вигодніше купіть Дубровник City Pass, а туди входить і різні музеї, потім вхід на ці стіни і проїзд в громадському транспорті.
Zajímavá budova. Tahle.
Угу.
To je hodně historické.
Угу. Це називається Онуфріївський фонтан. Цікаво, що тут дуже багато таких вузьких вуличок з кафе. Там, там, там ззаду, там. Вони такі вузенькі-вузенькі, ось дивіться. Буквально пару столиків. Ось такі кафе там.
Цікаво, що зараз не сезон, погана погода, але дуже багато народу. Просто дуже. Дивіться, знову така вуличка. Так, перед нами церква Святого Власія. А це колона Орландо. Які твої перші враження від Дубровника?
Oni. Nad moje očekávání.
Я сіла відпочити в центрі на сходах. Прямо біля церкви.
Vedle kostela.
Біля церкви.
Radnice.
Добре, біля костела. <laughs>
Looking for something for light lunch, if you like to check.
No, no, no.
Good
Bakery, tady. Ми прийшли шукати пекарню, щоб перекусити. Тож зайшли на одну з таких вузеньких вуличок, а йдемо нагору. Ось ця пекарня. Так, пекарня виявилась не дуже. Йдемо далі. В старому місті завжди так. Все в чотири рази дорожче, а виглядає м-м, взагалі недобре. Дивіться, як виглядають ці вулички згори. Цікаво. Вони такі вузькі-вузькі. Я не знаю, можливо, два метри ширина.
Tak jsem zvědavý, jestli najdem loď Táňa.
Таня?
Vždycky, vždycky je někde.
Таня?
Jo, už jsem viděl, už jsem viděl.
Ми йдемо так подовж моря. Таке колечко, і звідси відкривається гарний вигляд на старе місто. Дивіться, яке гарне. І знаєте сходи з «Ігри престолів»?
О, так ми вже вдома. Прийшли з магазину, були купити продукти на чотири дні. То що ж ми купили на вісімдесят два євро? Яйця, тортилі, кава, морква, ябка, макарони, м'ясо, молоко, потім творог. Сподіваюсь тоді, що це творог, цибуля, м'ясо ще таке, філе, і ще тортиля, оливки, йогурт, вино, <laughs> огірки, пармезан, айвар, це щось типічне хорватське, квасолю на сніданок. Це що?
Kapary.
Капарі. Капері. Капусту, заморожену суміш, заморожений горошок, морські плоди, рибку. Я хотіла запікати рибку, але виявилося, що у нас немає духовки. Не знаю, що будемо робити. Можливо, робити рибу на грилі. І ще одна рибка. Потім такий типічний хорватський бурек. Потім дві такі булочки. Багет.
To není všechno.
Круасанти.
Už je navíc přes osmdesát, už devadesát euro.
Є. Потім ще в пекарні ми купили такий штрудель яблучний і шоколадний круасан. Тож це все без випічки нам коштувало майже вісімдесят два євро. Ось. Так. Тож в Хорватії не дешево. Шкода, що нема, нема духовки. І сковорідка тут також, дивіться просто на цю сковорідку. Ось моя рука, якщо що. <laughs> Сковорідка. На ще є така, але також вона дуже маленька. Покажу вам, як в мене вийшло приготувати рибу. Як на мене, ще непогано. До того в мене ще тут такі овочі і хліб з салатом. Підемо вечеряти. У нас така вечеря. Рибка. Вийшла дуже навіть непогано. Салатик, вино. Після вечері ще перекус з кавою і круасаном з пекарні. М, такові. М. Не дуже.
Окей. Дуже.
Не дуже. Тож ми пообідали і вийшли знову. Йде маленький дощ, але у нас є зонтик. Виявляється, що наше житло прямо біля моря. Дві хвилини і ми біля приставу. Jsem viděla ten most z letadla. Така набережна тут. Знову дома. Украли лимончик. <laughs> Дивіться, який гарний. А як він смачно пахне. Вау. Потім купили ще джем з йогуртом, щоб їсти вишневий. І морозиво Твікс. Будемо відпочивати, готуватися на завтра. Тому дякую, що були з нами в цей день. Можливо, ще щось підзніму, але вже, скоріш за все, ми будемо відпочивати. Тож, до завтра.